Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. У Запоріжжі сталася пожежа в притулку для собак «Хвостики». Вісім тварин загинули, опіки отримала і власниця прихистку. Яка ситуація там зараз та ймовірні причини займання далі.
Слідчі дії тривають.
У Запоріжжі стартувала кампанія з імунізації диких тварин. Як працюють приманки з вакциною проти сказу, дізнавалась наша знімальна група. Ранок п'ятниці в українців починається не з кави, а з радіодиктанту національної єдності. Як писали його в Запоріжжі та чи складний цьогорічний текст авторства відомої письменниці Оксани Забужко.
Сподіваюся, що я напишу його добре.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. Минулої ночі та вранці окупанти неодноразово атакували Нікопольщину, обстрілювали з важкої артилерії та градів, били дронами камікадзе.
Від ворожих обстрілів вночі та вранці постраждали Нікополь та Марганецька громада. Виникло два займання, пошкоджені інфраструктура та адмінбудівля, понівечені два автобуси. Через вечірній обстріл Червоногригорівської громади, що у Нікопольському районі, пошкоджена А З С. На щастя, люди не постраждали. Вранці неспокійно було на Синельниківщині, сталася пожежа.
Росіяни знову завдали удару по цивільному об'єкту відділенню нової пошти на Донеччині. Пошкоджень зазнали й адмінбудівлі. Пожежа охопила понад двісті п'ятдесят метрів квадратних. Під час аварійно-рятувальних робіт надзвичайники знайшли тіла двох загиблих, ще одну людину поранено. Керівництво області вкотре закликає жителів евакуюватися до більш безпечних районів.
За минулу добу через російські обстріли загинули п'ять жителів Донеччини. Два в Олексієво-Дружківці, два в Зеленому і один у Даченському. Ще одна людина дістала поранення в Донецькій області. Загальна кількість жертв на Донеччині подана без урахування Маріуполя та Волновахи.
Зранку по даху багатоповерхового будинку у середмісті Херсона влучив ворожий снаряд. Він пробив покрівлю і потрапив до квартири. Від удару вибито шибки, потрощено стіни, меблі, побутову техніку. Уламкових поранень дістали двоє літніх людей.
Минулої доби під ворожим вогнем опинився Херсон та зо два десятки населених пунктів області. Ворог гатив по критичній інфраструктурі, вежі стільникового зв'язку, житлових кварталах. Пошкоджено гуртожиток та багатоповерхівку та тридцять два приватні будинки. Також окупанти понівечили цивільні автівки.
За минулу добу окупанти завдали понад триста ударів по п'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. З них двадцять авіаударів по Малих Щербаках, Залізничному, Малій Токмачці, Левадному, Новогригорівці та Червоній Криниці. Понад півтори сотні Б П Л А атакували Лобкове, Гуляйполе, Новоданилівку, Малинівку, Новоандріївку, Роботине та інші населені пункти регіону.
Дев'ять обстрілів з ер ес зе ве накрили Лобкове, Новоданилівку, Роботине, Малу Токмачку та Малинівку. сто тридцять дев'ять артобстрілів завдано по території Лобкового, Оріхова, Гуляйполя, Новоандріївки, Новоданилівки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки, Левадного, Новоселівки та Гуляйпільського. Від мирних жителів надійшло вісім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Поліція Запоріжжя закликає кожного не зволікати та виїжджати з небезпечних населених пунктів, щоб не загинути від обстрілів та холодів. тридцятип'ятирічна багатодітна мати Тетяна з трьома дітьми ховалися від обстрілів за стіною хліва. Вивезти їх з Приморського допомогла поліція. Наразі родина та їхній домашній улюбленець перебувають у безпеці.
Село Приморське, воно відноситься до Степногірської територіальної громади Василівського району Запорізької області. І на даний час, ну, саме ця частина села, вона більш-менш піддається обстрілам.
За підтримки авіації на Оріхівському напрямку минулої доби ворог чотири рази безуспішно атакував позиції наших оборонців поблизу Новоданилівки та Новоандріївки. Наші воїни продовжують завдавати ворогу відчутних втрат в живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал окупантів у тилу. Воїни шістдесят п'ятої О М Б Р показали, як знищили ер ес зе ве Б М двадцять сім «Ураган» у Запорізькій області. Ввечері двадцять четвертого жовтня сталася пожежа у притулку для собак «Хвостики». Вогонь поширився територією миттєво, охопивши й вольєри з тваринами. Вісім собак згоріли заживо, також опіки отримала і власниця притулку, яка намагалась врятувати чотирилапих. За словами волонтерів, у прихистку було з півсотні собак. Рятувальники, що виїхали на місце, ліквідували пожежу. На ситуацію відреагували і в поліції. Після обстеження було встановлено осередок займання, який і спровокував пожежу – неправильна експлуатація приладів опалення. Проте місцеві переконані, це був навмисний підпал.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Правова кваліфікація, частина перша статті двісті сімдесятої «Порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки Кримінального кодексу України». Слідчі дії тривають під процесуальним керівництвом Запорізької окружної прокуратури.
У Запорізькій області триває осіння кампанія з вакцинації диких тварин проти сказу. Фахівці з початку війни проводять сезонну кампанію, що триває п'ять днів, безпосередньо у зонах, де мешкають пухнасті. Пероральна вакцина на вигляд нагадує шоколадну цукерку з начинкою, проте оболонка складається з м'ясо-кісткового борошна, а всередині розміщена капсула з вакциною.
Це пероральна вакцина для вакцинації диких м'ясоїдних тварин.
З чого вона складається?
Вона складається з самої принади і внутрі знаходиться капсула з непосередньо з самою вакциною. Розкладаємо по всьому Запорізькому району. Значить, у нас обозначені контрольні ділянки. Контрольна ділянка, вона у нас площадью один квадратний кілометр, тобто ми її помічаємо ленточками, флажками, забиваємо геолокацію, де ми розложили ці двадцять п'ять принад на контрольній діляночці, і потім контролюємо поїдання.
Місця з вакциною перевіряють ветлікарі на п'ятий, восьмий та чотирнадцятий дні з моменту розкладання. Спеціалісти зазначають, останнім часом через війну дикі м'ясоїдні тварини змінили територію проживання ближче до міста, а сприятливі умови дозволяють їм збільшувати свою популяцію.
Завдяки тому, що на нашій території немає полювання, немає, ну, їх, їх популяція не зменшується, а збільшується, кормова база у них достатня. І дикої, диких тваринок, хижаків, шакалів, єнотовидної собаки, лисиць значно збільшилось. Тому проводимо таку меропри-, такі потрібні мероприємства, як пероральна вакцинація від сказу. Це дуже, дуже значно поліпшить епізоотичну обстановку в нашій території.
Налагодження відносин між бізнесом і владою у земельній сфері – одна з актуальних проблем сьогодення. У регіоні велика кількість неоформлених земельних ділянок, через що не надходять податки у місцевий бюджет. Впорядкування цих питань надасть області додаткові кошти, вкрай необхідні для її обороноздатності. На цьому наголосили представники робочої групи із земельних питань, що діє при Запорізькій ОВА. Головні вимоги до бізнесу – вчасне і законне оформлення прав власності на землю або її оренду, прозорість і відкритість всіх процедур, пов'язаних із землею. Також господарювання винятково у законній площині.
Багато підприємців користуються де-факто землею, але де-юре її не оформлюють. Як, наприклад, деякі заправні станції, які на протязі останніх десяти років користувалися землею, а зараз прийшли за її оформленням, то, звичайно, ми маємо наразі пріоритетно її оформити, але є просте питання, яке таке вітає в воздухі, а чому десять років вони просто користувалися та не оформлювали ці земельні ділянки і, відповідно, не сплачували кошти в місцевий бюджет.
У міській раді понад два місяці працює спеціальна комісія із земельних питань. В результаті проведеної інвентаризації суб'єктів господарювання виявлена велика кількість порушень Земельного кодексу України, повідомили учасники робочої групи. Зауважили, готові розглянути кожен окремий випадок із неврегульованими земельними питаннями та допомогти їх вирішити.
Ми оперативно реагуємо на всі виклики, звернення, те, що зараз ми бачимо поки точечно. Ми вже частково проводимо інвентаризацію земельних ділянок, причому я хочу акцентувати увагу, що поки ми проводимо це безкоштовно своїми силами. Ми вже виявили багато неоформлених земельних ділянок, тих договорів оренди, які були не укладені, рішення прийняті. І за, буквально за ці два з половиною місяці вже от підписано тридцять дев'ять договорів. І ми хочемо сказати, що це майже чотири мільйона гривень додатково в цьому році в нашому бюджеті.
Президент України Володимир Зеленський закликав працювати над планом перемоги на рівні громад так само, як триває робота на рівні держави. Про це глава держави заявив під час розширеного засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад, представивши план перемоги. В засіданні взяли участь понад чотириста представників місцевих і регіональних рад, а також посли країн джі сім та Є С в Україні. Подробиці далі у сюжеті.
Тиждень тому президент України представив план перемоги під час виступу у Верховній Раді. Він складається з п'яти пунктів. Проте, аби досягти миру, необхідна консолідація не тільки на державному, але й на місцевому рівні.
План перемоги, документ, який спрямований на роботу з усіма нашими дійсно партнерами, який може посилити реальну Україну так, щоб ми завершили цю війну, завершили справедливо для України і українців.
У плані перемоги прописані ключові моменти, які допоможуть досягти миру у найближчий час. Одним з перших кроків є запрошення України до НАТО, посилення оборони та захист інфраструктури.
Це стосується передусім питання геополітичної визначеності для України, саме для Наших людей, для наших дітей, для сучасної України і для України майбутньої. Це запрошення України в НАТО. Це стосується і зброї, яка може принципово вплинути на характер бойових дій і примусити Росію до миру.
Президент України Володимир Зеленський представив п'ять пунктів плану: геополітичний, два військових, безпековий та економічний. Ключовим у досягненні перемоги є консолідація зусиль кожної громади і кожної області України, усієї держави, іноземних регіонів і країн-партнерів. Тільки разом ми зможемо подолати терористичне угруповання Росії та її посібників.
План перемоги містить і пункт економічної співпраці з іноземними партнерами. Ефект від цього відчує вся Україна і, зокрема, кожна громада. Робота вже розпочата на різних рівнях всередині держави, зокрема і в Запорізькій області, де налагоджують співпрацю з багатьма міжнародними партнерами та донорами.
Незважаючи на бажання ворога змусити нашу країну капітулювати, є чітка позиція міжнародних партнерів і лідерська позиція президента України. Завершення війни на засадах відновлення територіальної цілісності нашої держави. Звільнення сотень кілометрів наших територій та сотень тисяч наших людей. Звільнення тисяч військових і цивільних полонених.
Уряд вже почав підготовку для вступу в НАТО та реалізацію нових реформ. Більша частина світу підтримує план перемоги. Нещодавно його представили на третьому парламентському саміті Кримської платформи, де було понад сімдесят делегацій. Лише у єдності він стане дієвим, зазначили учасники засідання.
У Запоріжжі обрали новий склад громадської ради. Заявки подали тридцять вісім міських громадських організацій. Представники тридцяти п'яти з них увійшли до новоствореної ради. Остаточне рішення щодо кандидатур ухвалювала ініціативна група від цих об'єднань. Громадська рада – це консультативний орган, який працюватиме при виконкомі Запорізької міськради, представлятиме різні верстви суспільства, принципи її роботи, почути голос кожного, хто має корисні й креативні ідеї розвитку та життєдіяльності Запоріжжя, наголосили учасники виборів.
Ми всі члени товариства є мешканцями, тому турбуємося про той простір, який нас оточує. А ми турбуємося про спадщину, яку потрібно захищати, але давати і шанс для створення чогось нового. А тому молоде покоління, яке буде розбудовувати це місто, яке буде ним управляти, яке буде його розвивати, повинно знати з одного боку історію, а цінувати пам'ятки, які у нас ідуть з дев'ятнадцятого століття, із ще вісімнадцятого століття, із двадцятого століття, і творчо цей простір переосмислювати.
І саме сьогодні я висловлюю свою готовність приймати участь у роботі громадської ради при виконавчому комітеті Запорізької міської ради, тому що вважаю, що мій досвід діяльності буде корисним для створення сприятливих умов у всебічному розвитку дітей та молоді нашого міста, захисту прав дітей, ну а також створенні і розбудові безбар'єрного інклюзивного простору в місті Запоріжжя.
Усі організації, що представили своїх кандидатів у громадську раду, з початку повномасштабного вторгнення беруть активну участь у волонтерському русі, активно допомагають війську і цивільним, а також тим, хто постраждав внаслідок війни. Велику підтримку надають міжнародні партнери, з якими запорізькі громадські діячі мають спільні гуманітарні проєкти.
Також в нас є дуже потужні ділові зв'язки з керівництвом наших міст-побратимів Запоріжжя, наприклад, Лахті. В нас є там певний діалог, і гуманітарно-інформаційний центр був одним з тих організацій, які вже на початку повномасштабного вторгнення презентували там Запоріжжя. Ми проводили там фотовиставки, показували документальний фільм про те, що відбувається у нашому місті, збирали кошти, які були передані тим людям, які постраждали від вибухів у нашому місті.
Громадська організація «Запорозькі берегині» вперше бере участь у таких зборах і вперше ми хочемо бути присутніми в громадській раді Запоріжжя. Але ми вже дуже багато всього робимо для Запоріжжя. І на початку лютого, в двадцять четвертого лютого двадцять другого року нам вдалося об'єднати багатьох людей, які стали на допомогу Запорізькому госпіталю. Ми проводили і проводимо мовні курси, безкоштовні мовні курси в Запоріжжі. Ми робимо дуже багато вишиваних проєктів. І наша мета – це об'єднати людей, тих добрих людей, які бачать світле Запоріжжя.
Ранок п'ятниці в українців розпочався не з кави, а з радіодиктанту національної єдності. двадцять п'ятого жовтня, у День української писемності та мови, тисячі українців долучились до написання диктанту «Магія голосу». Де писали і як відбувався всеукраїнський флешмоб у сюжеті наших журналістів.
двадцять п'яте жовтня – День української писемності та мови. Традиційно у цей день тисячі українців долучаються до написання диктанту національної єдності. Не винятком стало і Запоріжжя. Майже у всіх бібліотеках міста чимало охочих, серед яких і ми, написати цьогорічний текст «Магія голосу».
Текст радіодиктанту написала письменниця Оксана Забужко, а зачитав український поет, а нині військовий Павло Вишебаба. Цьогорічний текст присвячено українському радіо, яке святкує своє сторіччя у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року.
Цікавий текст. Дуже хвилювалась, давно не писала диктанти. Ну, я думаю, справилась.
Радіодиктант «Магія голосу» писали як в укриттях, так і в бібліотеках. Наприклад, в обласній науковій бібліотеці. До ініціативи долучаються вже сьомий рік поспіль.
Ми вже десь сьомий рік поспіль це пишемо і писали і в двадцять другому, і в двадцять третьому році. І зараз пишемо. Я хочу сказати, ви бачите, що люди в нас були і ще до нас долучилися українці різних національностей, то і вірмени, і грецька громада була, польська.
кримська татарська, і я вважаю, що це дуже гарно.
Писали диктанти в області, зокрема в Кушугумській громаді в укритті школи «Інтелект». Тут зібрались місцеві жителі, а також школярі та вчителі з трьох гімназій.
Жодного не пропускали ні коронавірус, ні війна, ні карантин, нічого нам не завадить писати радіодиктант єдності. Найбільший флешмоб україномовний у нашій країні, який покликаний об'єднати націю навколо такої цінності основоположної для нас, як українська мова, тому що збереження мови починається із кожної людини. Коли кожна людина хоче говорити своєю мовою, говорить нею, створює своє мовне середовище саме українською, тоді жодний ворог, жодна людина не може зрушити її з цього шляху.
Писали радіодиктанти учениці Малокатеринівської гімназії Аліна та Анастасія. Дівчата кажуть, вже давно мріють повернутися за парти своєї школи, а радіодиктант, у свою чергу, дозволяє відчути таку необхідну нині єдність.
Починаючи з двадцятого року приблизно, вирішила написати цей диктант, тому що я вважаю, що подібні заходи об'єднують, і це важливо як для мене, так і для суспільства. Ну, я сподіваюся, що я напишу його добре, що я добре проведу час і чомусь навчусь.
Я дуже бажаю навчатися офлайн, але через війну ми не можемо тимчасово. Я розумію, що війна не швидко закінчиться, тому я намагаюся проводити заклади там якісь та відвідувати заклади, наприклад, як ось цей диктант, тому що дуже полюбляю знаходитися в компанії своїх друзів, в компанії учнів інших шкіл. Це для мене дуже важливо та дуже цікаво.
Окрім написання радіодиктанту, жителі Кушугумської громади збирають власні історії, які в майбутньому увійдуть у щоденник стійкості в рамках програми «Як ти?» першої леді України.
Спеціальний проєкт, в якому кожен житель України може написати свою історію незламності та стійкості, як виживати у такі складні часи. Вони будуть у відкритому доступі, і ми їх можемо завантажити на платформу «Ти як», де кожен матиме до цього доступ і зможе, матиме можливість прочитати історію іншого, надихнутися, поділитися всім світом про свою історію.
До написання радіодиктанту долучались і захисники Запорізького напрямку. Світлинами поділились воїни сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. Текст диктанту оприлюднять двадцять восьмого жовтня об одинадцятій годині на сайті Українського радіо. А от отримати результати учасники зможуть у грудні. Організатори закликають не писати в стіл, а надсилати свої тексти на пошту для перевірки та плекати рідну мову. І не нехтувати можливістю доєднатися до таких заходів. Єлизавета Швайкова, Вадим Сорвін, Єлизавета Колеснікова, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Переводити чи не переводити – от у чому питання. Влітку Верховна Рада ухвалила закон про скасування переходу на літній час. двадцять сьомого жовтня українці востаннє переведуть годинники і залишаться у зимовому часі. На практиці це означатиме, що влітку сонце сходитиме близько третьої ночі, а сідатиме за горизонт приблизно о сьомій вечора. Детальніше про те, як може вплинути відміна переведення годинників, розкаже наша Наталія Юр'єва.
З дві тисячі одинадцятого року уряд України намагається скасувати переведення годинників восени та навесні. Спочатку посадовці хотіли залишитись на літньому часі, наразі ж депутати хочуть залишитись на зимовому. Ми запитали у жителів та гостей Запоріжжя, як вони ставляться до такої ініціативи.
Мені взагалі все одно, бо я не відчуваю різниці, дію за своїми біоритмами, тому мені не принципово. Але, якщо чесно, краще б їх не переводили. Я за те, щоб просто лінійно час був протягом всього року і все. Мені не принципово, зимовий чи літній. Просто зручно, коли ти не переводиш годинник і все.
На зимовий час взимку можливо, але влітку для нашого регіону, я вважаю, це вкрай недоречно. І якщо в місті це ще не так актуально, то все ж таки більшість місцевості – це в нас сільська місцевість, це робота аграріїв, це робота агрокомплексу. Я з цим працювала, цим бачила, і їм, вони і так встають дуже рано. Це о котрій треба їм встати, о котрій треба там тих же коров вигнати, або о котрій треба виїхати тим же механізаторам в поле, щоб не по самій спеці працювати.
Негативно. Я люблю, коли ввечері світло. І я почуваю себе краще, коли не переводять.
Про краще самопочуття за відсутності часових стрибків говорять і медики. Це, зокрема, пов'язано із циркадними ритмами або ж біологічним годинником. Різка зміна режиму призводить до стресу. Натомість це може викликати погане самопочуття, ослаблення імунної системи та загострення хронічних захворювань. У довгостроковій перспективі це може загрожувати збільшенням кількості серцевих нападів, депресій, самогубств та порушень сну.
Американська академія дослідження сну проводила дослідження, і більше половини респондентів відмічали погіршення самопочуття, зміни настрою саме після переведення годинників. Ті ж американці досліджували кількість Д Т П одразу після переведення годинників, і вони встановили збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод на шість відсотків протягом тижня після переводу годинника. Фіни проводили також дослідження, вони е, досліджували збільшення е, частоти ішемічних інсультів саме у період після переведення годинників і довели, що так, Кількість цих захворювань збільшується.
Проте до переведення годинників організм можна підготувати, додають лікарі. Для цього існує низка нескладних рекомендацій, яких бажано дотримуватись перед тим, як відбудеться зміна часу. Найперше, на що слід звернути увагу, це сон. Доросла людина повинна спати щонайменше сім годин на добу.
Не вживайте напої з кофеїном як мінімум за шість годин до сну. Це може бути міцний чай, кава, енергетики. Не їжте жирну, солону, смажену, гостру їжу за декілька годин до сну. Не вживайте тютюн і алкоголь перед сном. Якщо ви займаєтесь фізичною активністю, краще це робити вдень, а ввечері замінити це на легку прогулянку. Слідкуйте за повітряним режимом в своїй кімнаті, провітрюйте кімнату і дотримайтесь режиму освітлення.
Переведення годинників двічі на рік дозволяло економити світло зранку взимку і подовжувало світловий день влітку. Проте, як кажуть самі енергетики, різниця не суттєва, адже влітку всі масово переходять на кондиціонери та вентилятори, а взимку користуються різноманітними обігрівачами. Тож в масштабах мережі це незначні коливання.
Зазвичай зростання енергоспоживання пов'язано не стільки із якимось певним сезоном, а більше із температурою повітря і чи є на дану можливість, скажімо, опалення. Тобто наразі ми спостерігаємо певне зростання енергоспоживання, бо центральне опалення ще не увімкнули у квартирах та приватних будинках, а температура повітря вже ем, доволі некомфортна.
двадцять першого серпня законопроєкт про обчислення часу в Україні направили на підпис президенту. Однак на кінець жовтня документ і досі не підписано. Громадськість сприйняла цей закон дуже неоднозначно, тож прогнозують аналітики, ймовірніше на нього чекає ще не один етап доопрацювання. Наталія Юр'єва, Ірина Хомуцька, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-боти. На цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.